Добрий день, мої любі четверокласники! У нас сьогодні урок розвитку мовлення. На сьогоднішньому уроці ми будемо описувати різні погляди та напишемо текст міркувань. Відкрий свій зошит з української мови, відступи два рядочки від попередньої роботи та запиши 30 листопада, класна робота. Пропиши каліграфічно рядочок. Нижче запиши: природа то чиста криниця, де б'є, мов сльози, джерело. Для того, щоб виконувати завдання, став на паузу відео. Зараз у нас з тобою буде малюнковий диктант. Це означає, що ти будеш бачити малюнок і записувати у зошит ці слова самостійно. Записали слово. Записали слово. Записали слово. Записали слово. Записали слово. Скажи, будь ласка, скільки предметів означають іменники, які ти щойно записав? Так, дійсно, один предмет. А якби ці слова означали два і більше предметів, то як би ти сказав? Запиши, будь ласка, ці слова тепер у формі множини. Визнач, це іменники назви істот чи не істот. Та запиши над словами вгорі олівчиком. Зараз ми з тобою будемо працювати з підручником «Українська мова» на сторінці 97. Вправа під номером 1. Знайди інформацію про лимонад з різних джерел та запам'ятай ці факти. Ти можеш самостійно через Google пошук знайти цю інформацію або скористатися QR-кодом, який ти бачиш на екрані. Слухай уважно та запам'ятовуй усі факти.
Вправа 2. Усно добери аргументи, які б підтримали протилежні точки зору. Лимонад – це корисний напій? Так чи ні? Обери самостійно по три аргументи на користь того, що лимонад – це корисний напій, та протилежні аргументи, що лимонад – це не корисний напій. Виконай цю вправу усно. Письмово тобі треба скласти текст, вправа 3 на сторінці 97, пояснюючи різні погляди щодо вживання лимонаду. Ти можеш підтримувати вживання лимонаду, що це корисна річ, можеш навпаки спростувати ці твердження, дібравши аргументи. У зачині напиши питання, яке розглядатимеш. У головній частині добери аргументи людей із різними поглядами, хто вважає, що корисний, хто вважає, що шкідливий. І в кінці зроби висновок. Напиши текст 8-10 речень. Домашнє завдання тобі буде прочитати написаний текст про лимонад своїм рідним. Дякую тобі за увагу. Сподіваюсь, у тебе вийде гарний та цікавий текст. До побачення!